Е, Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті в мене з'явилася така можливість. Е, Ось такої вашій увазі я пропоную е, подивитися такі два арапника. Ну, вони майже одинакові. Е, Чим вони, чим у них, е, чим вони відрізняються. Цей повністю білий сиромятної кожи, а цей е, біла сиромятна кожа, ну, чорна така ручка. Ось зніми поближче, щоб було видно. Е, турецькі голови. Ось одна і втора. Ось, ну це плетіння йде з білої сиромяті. Тут на, на цьому арапнику біла ручка, повністю білий. Е, Цей три метри довжини, цей три двадцять довжини. Ну цей такий більш потужний. Він такий товстіший і, ну, так якщо прикласти. Отак у нас. Ну, зараз ми трошки іспитаємо, в ч- в чому різниця, як ними володіти, я потім е, скажу, ну, своє мнение, скажімо так. Так, зараз цей положимо один. Отходи, Аїда, туди. Ну, ми сильно, сильно не будемо, тому що у нас військовий стан, а трошки так попробуємо. Це три двадцять, нагадаю. Ну, хватить, вимазувати не будемо. Так. Цей ми відкладаємо. Беремо другий. Трьохметровий. Ну, сильно не будемо, тому що у нас військовий стан. Ну що, вони майже. Підійди поближче. Вони майже однакові. На це тільки трошки треба дужче прикладати зусилля, бо він трошки потужніший. Цей трошки легший. Е, Ну, в принципі, однаково. Що цей, що цей. Кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть по номеру нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім три сім нуль один. Олександр. Виконаємо любе ваше замовлення.